Проєкт допомоги постраждалим військовим під назвою «Ветеран» запустять на Закарпатті за участі найбільшого добровольчого медичного батальйону та приватної клініки. Саме громадянське суспільство нині повинне допомогти українським воїнам пережити травми війни, як фізичні, так і психологічні, кажуть ініціатори проекту.
Мені боляче думати, що ті люди, які повернуться до нас, чи з захворюваннями, чи з у, якимось пораненнями там в обличчя, з втраченою зовнішністю, хлопцю, якому двадцять років, він справді повинен мати шанс жити в суспільстві. І його стигма, вона буде не тільки пов'язана з його болем фізичним, соматичним, вона буде пов'язана з болем його вигляду, втратою його молодості, рук, обличчя, неважливо чого. І саме основне, що він потребуватиме психосоматичної реабілітації.
Нині в країні серйозний брак кваліфікованих лікарів, здатних надавати допомогу військовим, переконаний Геннадій Друзенко, керівник добровольчого медичного мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Це одне з найбільших об'єднань медиків-добровольців на фронті, і зараз вони рятують життя українських захисників у гарячих точках.
То зараз в Бахмуті, приміром, проходять щодня десятки поранених, і медики-добровольці стоять пліч-опліч з військовими медиками, які буквально валяться з ног, бо працюють сім двадцять чотири без перерви, та ще й під загрозою е, для життя, оскільки ну, Бахмут зараз фактично став містом, де на околицях якого точаться бої.
У рамках проекту «Ветеран» планують на базі вже існуючої мережі медичних закладів надавати підтримку українцям, які пройшли через війну і потребують лікарської допомоги. Намагатимуться охопити якомога ширший спектр послуг, починаючи від лабораторної діагностики, продовжуючи фаховим лікуванням складних травм і закінчуючи косметологічною хірургією.
Вдалося вже прооперувати багато і цивільного населення постраждалого в цій війні, і військових. Це вибухові травми, вони різноманітні, тому що це і понівечення обличчя, кінцівок, тулуба, абсолютно різноманітні завдання в реконструктивній пластичній хірургії і в реконструктивній косметології, тому що є апаратні методики шліфування рубців, да, і е, насправді іноді маленький рубець на обличчі, він завдає психологічної е, проблеми людині е, і неможливості вийти на вулицю більше, ніж як, якесь там понівечення тіла, яке можна прикрити е, якимось одягом.
Наразі проект «Ветеран» на етапі старту, але до нього вже запрошують долучатися всіх охочих допомогти, особливо інвесторів та медиків.
Тобто ми на себе, як люди, які знають військових, через руки яких вже пройшли тільки за останні шість місяців тисячі військових, а за вісім років десятки тисяч, ми візьмемо на себе оцю логістичну функцію при наявності великого парку і швидких допомог і інших автомобілів.
А от ці клініки, от ми щойно були, це дійсно, ну, дадуть фору дуже багатьом державним, там, муніципальним. І головне, що це швидко. Тут не треба писати от такі от стоси паперів. Достатньо домовились, привезли і оперуємо. Тобто підписали згоду, оперуємо. Тому почнемо з того невеличкого потоку, але повірте, те, що я бачу з фронту, запит величезний. Тобто головне, щоб до цієї, тобто це буде пілотний проєкт, щоб до нього долучались більше і більше медичних закладів приватних, а згодом муніципальних, можливо, згодом і державних.